Дорогі друзі, брати і сестри, за Боже Слово, за цю бібліотеку, за цю аптеку давайте разом скажемо слава нашому Богу. Господь наш достойний слави. Знаєте, молоді сестрички співали псалом, і там такі слова: «Голос твій далекий мені про вічність нагадав». Дорогі друзі, коли наші самі найменші співають такі пісні, то ми маємо пам'ятати, що ми є на дорозі в вічність, що ми є тут временні гості, і наше жительство є на небесах з нашим Господом. Хвала нашому Господу. Наш час буквально вийшов, і наше зібрання йде до свого закінчення, але перед нашою молитвою я хочу коротенько поділитися Словом Господнім, і ми будемо молитися і дякувати нашого Господа. Читаю перше місце Священного Писання. Це буде Єремії, вісімнадцята голова з першого стиха, пророка Єремії вісімнадцять один. Слово, которое было к Еремии от Господа: «Встань и сойди в дом горшечника, и я там возвещу тебе слова мои. И сошел я в дом горшечника, и вот он работал свою работу на кружале. И сосуд, который горшечник делал из глины, развалился в руке его, и он снова сделал из него другой сосуд, который горшечнику вздумалось сделать. И было слово Господне ко мне, тобто до Еремії: не могу ли я поступить с вами, дом Израилев, подобно горшечнику сему, говорит Господь. Вот что глина в руке горшечника, то и вы в моей руке, дом Израилев». Дальше читаємо, це буде також пророка Єремії, двадцять дев'ята голова, одинадцятий стих, Єремії двадцять дев'ять, одинадцять. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь, намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду». І читаємо ще одне місце, це буде Новий Заповіт, Римлянам, дванадцята голова, другий стих, Римлянам дванадцять, два. «И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». Тема, дорогі друзі, на яку я б хотів би ділитися, є «Познавай Божу волю». Дорогі друзі, брати і сестри, хтось двадцять років віруючий, хтось тридцять, хтось сорок. Але сьогодні на цьому зібранні до нас звучить питання. Чи можу я відверто сказати, що все моє життя – то є воля Божа? Всі мої діла в моєму житті я роблю по волі Божій.
Брати і сестри, якщо стоїть питання, чи може Господь з нас робити, як з той глини, так Він може. Він може сказати слово, і все біля нас поміняється. Він може сказати слово, і все біля нас закінчиться. Але, брати і сестри, Бог дає для кожного з нас вибор. І ми, віруючі люди, розуміючи, що ми є дочасні на землі, що наше жительство є на небесах, ми розуміємо, що ми маємо так прожити наше життя, щоб во всьому була Божа воля. Дорогі друзі, ми читали про пророка Єремію. Господь говорить до Єремії і каже: іди в дом горшечника, і я там тобі скажу слово. І він приходить і наблюдає таку картину, де горшечник, він з глини робить якийсь, якийсь сосуд. І цей сосуд, він розпадається в його руках, і він знову бере цю глину і знову робить сосуд. І, брати і сестри, там такі чудові слова Господь говорить до Єремії і каже: «Вот что глина в руке горшечника, то и вы в моей руке». Дорогі друзі, чи моє життя являється глиною в руках Господніх? Дорогі друзі, ми є віруючі люди. Ми стремимося в небо. І тепер питання, чи моє життя в волі, в волі Божої? Чи я, дорогі друзі, піддаюся під оте все, що Господь хоче робити в моєму житті? Так, дорогі друзі, Господь нам дав волю. Ми можемо робити, що ми хочемо. Ми можемо ходити, куди ми хочемо. Ми можемо, дорогі друзі, вибирати життя, яке нам до вподоби. Але будучи віруючими людьми, розуміючи, що прийде час, коли ми предстанемо перед білим престолом, ми розуміємо, дорогі друзі, що ми маємо прожити так життя, щоб коли ми предстали перед Божим престолом, Він міг сказати: добрий і вірний раб. Брати і сестри, Божа воля. Як мені знати, як віруючій людині, що є Божа воля? Де мені шукати Божу волю? Ми читали в Римлянам одинадцятій голові, вибачаюсь, дванадцятій голові, другому стиху. І цей стих починається з таких слов: «И не сообразуйтесь с веком сим». Якщо ми пам'ятаємо молитву Ісуса Христа, то Він молився про своїх учнів, і Він казав: Боже, збережи їх не від цього світу, а в світі. Дорогі друзі, ми є учні Ісуса Христа. І Він бачив наперед, що буде церква, будуть віруючі люди, ми будемо йти за Ісусом Христом. І, дорогі друзі, звичайно, ми не можемо сховатися від цього світу. Ми йдемо на роботу, ми йдемо в школу, ми йдемо в магазини, і там є грішні люди. Але, брати і сестри, Слово Боже нас застерігає і каже: «І не сообразуйтесь з веком сим». Як я можу жити в світі і не стати як світ?
Що я маю робити? Я маю ходити на роботу, я маю робити якийсь бізнес, я маю гроші заробляти, в мене діти ростуть, в мене сім'я. Але Біблія каже, і не сообразуйтесь з веком сим. Що означає слово не сообразуйтесь? Не сходьтеся, не робіться одні, не беріть того, що робить світ, будьте іначе. Брати і сестри, я скорочую свою проповідь, давайте ми відкриємо Матфія, вісімнадцята голова, восьмий стих. Це Ісус говорить такий простий рецепт, як ми можемо жити в світі і не стати, як цей світ. Матфія вісімнадцять, вісім. «Если же рука твоя или нога твоя соблазняет тебя, отсеки их и брось от себя. Лучше тебе войти в жизнь без руки или без ноги, нежели с двумя руками и с двумя ногами быть ввержены в огонь вечный. И если глаз твой соблазняет тебя, вырви его и брось от себя. Лучше тебе с одним глазом войти в жизнь, нежели с двумя глазами быть ввержены в геенну огненну». Дорогі друзі, Біблія нас не призиває, щоб ми щось відривали з свого тіла, щоб ми викидали щось. Ні, дорогі друзі, Господь нам подарував руки, ноги, очі для того, щоб ми могли служити нашому Господу. Але, брати і сестри, про що саме говорить Ісус тут? Слово Боже каже, якщо щось тобі мішає, вирви, викинь, лучше тобі так війти в небо. Брати і сестри, як я можу жити на землі і не стати як світ? Якщо я бачу, що в моєму житті щось мені мішає, я не живу по Божій волі, то Слово Боже нас призиває до того, щоб ми викинули це. Викинь, лучше тобі буде щось неудобно. Може, ти не заробиш так багато грошей, може, ти не проживеш в такій великій хаті, але викинь, живи спокійно, живи в простоті, але війдеш в небо. Брати і сестри, хай благословить кожного із нас Господь, щоб ми могли бути як та глина в руки нашого Господа, щоб Він був начальником, щоб Він був керівником нашого життя, щоб ми жили по волі Господній. І ми читали кінець того стиха, я знову прочитаю Римлянам дванадцять два. Яка є Божа воля, вона є благая, угодная і совершенная. Брати і сестри, народ Господній, якщо ми будемо в своєму житті шукати волю Божу, то ми, брати і сестри, будемо добре жити з нашим Господом. Хай благословить кожного із нас Господь, дорогі друзі, щоб ми перевіряли своє життя, в якому я состоянні, яку волю я шукаю. Може, я щось своє шукаю, свої якісь амбіції, дорогий брат, Дорога сестра, наші самі найменші діти сьогодні нам нагадували, що ми є на дорозі в вічність. Ми не є тут, брати і сестри, для того, щоб взяти все від цього життя, щоб прожити як попало, щоб наслаждатися всім, що ми хочемо. Дорогі друзі, проживемо так наше життя, щоб разом в вічності провести з нашим Господом. І на кінець, перед нашою молитвою, я хочу прочитати пару стишків як побажання для кожного із нас. Це буде перше Петра, п'ята голова, шостий і сьомий стих. Итак, смиритесь под крепкую руку Божью, да вознесет вас в свое время. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Дорогі друзі, брати і сестри, хай благословить кожного із вас Господь, щоб в нашому житті, в вашому житті ми завжди шукали волі Божої. Молимось. Амінь.